Сьогодні двадцята подача неудачна. двадцята вечором. Присутні знов три команди і сформується. Можливо, і четверта. Що витворяють? Що витворяють? Коля п'ятдесят дев'ять. Ай, хорошо. Лисенко, ух ти! Не взяли, не взяли. Чудово. Чудово, азарт. Азарт. Віталя. Подача произошла, Максимець. Що там? А ніхто, а ніхто. Подача чергова. Прийом хороший. Переводик. Площа. Площа Незалежності. Приїхали. Нікіта подача. Потужня. Ех! Не взяли. Повторка. Така подачка якраз під сітку ніхто не подасть. Нікіта. Максимець, Лисенко. Удар. Ух ти, блок! Блок, ух ти. Чудово. Коля п'ятдесят дев'ять. Коля п'ятдесят дев'ять на подачі. Скоро буде йому. Коли шістдесят. Красавці. Красавці. Що роблять? Ілонка. Е? Сила. Коля. Коля незамінімий. Сама старіша людина у селі ходить. На процедури, ой, у спортзал.
Ти кажи, в селі сама старіша.
На процедури, на спортивні змагання. Процедури йому ще ніяк не потрібні, друзі. Він ще, він ще ворочається. Без, без ціпків. Максимець, подача. Красива дівчатка. Перевод. Акуратно, акуратно, де вдари? Де вдари, Ілонка? Пішов туди. Нікіта. І уп. І Коля не взяв. Коля п'ятдесят дев'ять не взяв. Зайшла друга команда. Більш, мабуть, відповідальніше буде ставитися до ігор. Бо в нас хлопчики посідали і думають, видумують, як об'єгорить ці обидві команди, але ж вони просто так не об'єгорюються. Треба, друзі, грати. Подача. Подача. Хорошо. Хорошо, Ілонка. Опа.
А, що робиться? Що робиться? А, і ножками, і ножками так не грають. Коля п'ятдесят дев'ять подача. Ні. Ні. Не зуміли. Назар, Назар готовиться. Готовиться професійна подача. Перву лінію. І ножками Ілонка. А тут, а там Назар знову. Опа. Ану, лівша. Е! Хотіли, а не получилося. А коли ж він опуститься на земельку, отут десь ні. Ще рано. Рано його опускать. Оно він опустився. Оно. Артем подача. Ох, хороший потужний прийом. А там, а там винесли. А, Володя. Опа. А там працюють професіонали. Васильєва, Ілонка. Оно-но. Ай, що ро... Оно, ай, хапунці, хапунці не проходять. Дача Ілонка, прийом потужній від сітки не береться. Подача Ілонка знову. Оба! Перескочив і заскочив, а там, а там все як по нотам, як по нотам пише. Ні-ні, переход ходу. Накаляється обстановка на площадці, накаляється. М'яч димить. Даринка. Да, Даринка у нас. Ой, чудова подача. А там доця не взяла. Не взяла. Ще одна подача. Даринка. Ох, хороша потужня. Ушов. Уйшов, мов додому. Осьо. Осьо ніяк не опустять. М'яча. М'яча. Володя. Коля п'ятдесят дев'ять. Доця. І Коля п'ятдесят дев'ять. п'ятдесят дев'ять три рази за раз. Да. Молодчина. Молодчина. Не бере його. Стара. Ай. Ви. Да. Молодці.
Молодці, затихли, затихли. Закінчується партія. Хто ж із команд вибуде на лавочку? Ух ти! Ні. Ні. Подача. Опа, взяли. Взяли і передали. А там не готове до цього. Не готове. десять десять. Чудово. Ой, повлазили. Позаплутувалися. Чудово. А там. Ой, що робиться? Коля п'ятдесят дев'ять. Ух ти! Оце прожурив! Прожурив. Да. Ліва. Ліва ручечка спрацювала. Спрацювала ліва. Ой, хорошо. Артем. Друга лінія невдачно. Невдачно. Подача. Ух, пішло чуть не на кінокамеру. Хорошо. Отхилився оператор. Оператор — це я, друзі. Так що фіксуємо всі моменти нашого життя. Там, де здоров'я, там ми. Там, де позитив, там самі, друзі. Самі. Всі разом. Чудово. Всі категорії громади. І старенькі, і молодь, і дітвора всі разом. На одній площадці. Що витворяють? Що витворяють? Емоції. Ух ти! Доця подала. Беруть. І там, і тут, і там знов беруть. Ой, потолок. Потолок. Потолок не в нашу користь. Подачка. Ой, чудово. Ні, ні. Сітка. Сітка. Іде до закінчення. Чергова партія. І, і закінчили. Чергову закінчили. Заходять слідуючі. Будущі чемпіони. Чемпіони. А це вже, а це вже мов професіонали. Ось тільки подивіться. Стоять, стоять. І пропустили. Подача. Ілонка. Артем. Чудово, чудово. А там раз. Даринка. А це лівша. Ух ти! Ух ти, від блока. Ух ти. Сила. Сила селенна. Чергова подача Даринки. Ілонка. Ух. Єсть. Єсть. А.
Ану. Молодці. А ще лучше ні. Нічого, нічого. Подача Пішкова. Ух! Ух! Ух, усмалила по своєму ігроку. Пришибла трошки. Чуть-чуть. Не нокаут. Чуть-чуть не нокаут. Вова. Ух! Ух! Злякалися у двох м'ячика. Злякалися, а це був послідній.